Тероризували людей. Правоохоронці нейтралізували банду рекетирів, які намагались тримати в страху жителів західних областей України. Банда діяла під контролем так званого смотрящого за Івано-Франківською областю відомого кримінального авторитета. Учасники злочинного угрупування тероризували мешканців регіону, вимагали з них гроші та відбирали приватне майно.
Для цього створювали штучні конфліктні ситуації або комерційні спори, а потім виставляли рахунок за мирне вирішення проблеми. У разі відмови учасники банди погрожували потерпілим та їхнім сім'ям насильством і фізичною розправою, а також конфіскацією коштів та нерухомості. За один рекетирський наліт фігуранти могли вибити від десяти тисяч до півмільйона у гривневому еквіваленті. Таким чином, зловмисники намагалися обкладати даниною місцевих підприємців, в тому числі, і поступово розширювали свій вплив на територію прилеглих регіонів України.
З початком повномасштабної війни бандити почали видавати себе за військових та правоохоронців, які беруть участь у бойових діях. Вони обіцяли жертвам, що заберуть до себе на нуль, де відбиратимуть зарплату в рахунок виплати боргу. При цьому учасники банди оформили собі довідки про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Діяльність злочинців призводила до загострення криміногенної обстановки на Прикарпатті.
Співробітники ес бе у задокументували факт вимагання ста п'ятдесяти тисяч гривень у місцевого підприємця. Фігуранти неодноразово погрожували чоловіку, що заб'ють його молотками, битимуть трубами, зламають ноги та зроблять інвалідом, якщо він не сплатить їм гроші. Правоохоронці затримали двох активних учасників угруповання під час передачі їм всієї суми від потерпілого. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях учасників банди вилучено вогнепальну зброю, кастет, гроші, одержані злочинним шляхом.
Наразі зловмисники перебувають під вартою. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Проводиться перевірка причетності спільників до вчинення інших злочинів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.